Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Що постукає у двері, що точно справдиться? Два варіанти. Загальний розклад. Інтуїтивно вибираєте цифру варіанта, який бажаєте прослухати. Сигніфікація. Перший і другий варіант. В яких енергіях знаходитесь? Що постукає у двері? Що точно справдиться? Перший варіант – ваша сигніфікація. Проекція. В стосунках взаємодії, але загалом більше всього сфера реалізації в соціумі, в оточенні, взаємодії з оточенням. Власне, в реалізації вам важко на даний момент, потрібно відстоювати власні кордони і пріоритети, доводити, керувати, управляти. Кризисний момент, стан ваш, чутливість, емоційний дисбаланс, відсутність спокою, наповнення, головна біль від того, що дуже багато справ. Події абсолютно не позитивні. Більше всього, що є проблеми, є питання, які потрібно вирішувати, і вони як навала. День за днем збільшуються і примножуються. Є в вашому оточенні та людина, яка не бажає, щоб ваше життя було сонячним і радісним. Ви відчуваєте внутрішньо, що ті події, які відбуваються, не на пустому місці з'явилися, що в вашому оточенні, можливо, є думки такі зароджуються. Інтуїтивно ви відчуваєте, що з чиєїсь подачі відбувається саме дана ситуація. Є близькі люди або партнер, чоловік, знайомий, друг, товариш, який підтримує вас на даному шляху, хоча вам занадто важко. В даній ситуації саме головне, що ні кінця, ні краю немає в даній ситуації, тому що відбувається загалом у вашому житті. Що постукає у двері?
Новий проєкт, нове починання. Ви все ж таки зважите все за і проти і підете. Можливо, ви залишите саме ситуацію, обставини, в якій ви знаходитесь, і вам важко на даний момент. Ви розумієте, що є єдиний вихід – це піти в новому напрямку. Написати заяву, звільнитись, закрити бізнес, але більше всього це то людина, яка управлінець, яка займає певну посаду, але об'єм роботи, який існує у вас на даний момент, він зашкалює від норм. І реально ви розумієте, що ні кінця, ні краю немає цієї ситуації, і що потрібно йти в іншому напрямку. У вас, можливо, є проєкт, нове починання. Те, що ви бажаєте реалізувати, і незважаючи на те, як би не щеміло серце, тому що ви не збиралися саме до даного моменту, ви не збиралися залишати роботу там, де ви працюєте. Або, наприклад, конкурувати, конфліктувати, доводити комусь щось. Це не ваші життєві пріоритети. Ви розумієте, що ви завдяки власній ресурсності, завдяки тому, що ви, власне, працюєте, все своє життя вкладаєтеся в реалізацію, в здобуття саме тих результатів, яких ви прагнете, але тільки своєю працею. Завдяки ресурсності, завдяки енергетичній наповненості, тобто наявність енергії, вогняної енергії, бажання рухатися далі, не залишатися саме там, де ви є. Не залишатися там, де ви є, тому що ви розумієте, що перепони, перешкоди, які є на вашому шляху, можливо, навіть потрібно вирішити деякі моменти для того, щоб піти в новому напрямку. Але вам потрібно діяти для того, щоб реалізувати. Для того, щоб, власне, реалізуватися в тій справі, яку ви бажаєте реалізувати. Новий проєкт, нове починання. Там, де ви бачите себе. Той проєкт, який ви прораховували, ви розумієте, що, по-перше, ви бажаєте реалізовувати саме в даному напрямку, по-друге, ви себе бачите саме там. Ви рухаєтеся в напрямку реалізації того проєкту, який наповнює вас. Тобто ви рухаєтеся в напрямку займатися тією справою, яка приносить саме головне вам наповнення, емоційний баланс, задоволення. Ну і вже як наслідок, як результат, це фінансове та матеріальне забезпечення. Тому що постукає у двері?
Новий проект, нове починання. Ви приймете рішення долати перешкоди, конкурувати, вирішувати ті питання, які будуть виникати на вашому шляху, але рухатись, незважаючи, що ви розумієте, що перед вами є проблеми на вашому шляху, в напрямку цілі проекту, який ви бажаєте реалізувати, є перешкоди, і не одна. Але, незважаючи на все, ви все одно будете їх долати, ви все одно будете їх вирішувати, знаходити відповіді, отримувати знання, отримувати інформацію. В чому би не була потреба, ви будете відстоювати, ви воїн, ви борець в цьому житті. Тому що ви розумієте, тільки власними зусиллями ви здобудете той результат, на який розраховуєте. Що точно справдиться? Завдяки тому, що ви чітко бачите той шлях, яким ви повинні рухатися, ви отримаєте результат, який задовольнить вас, який наповнить вас, який надасть вам відчуття наповнення насолоди, щастя, радості, тому що в той момент, коли вам було дуже важко, і незважаючи на сумніви, але ви розуміли, що є ті, які ставлять палки в колеса, знаходять любий момент, щоб тільки ускладнити вам життя, щоб ви не змогли вільно досягати того результату. Ми говоримо ще про старе місце роботи, там, де ви були раніше. І ці люди, ну, фактично, вони все зробили для того, щоб ви пішли. Послуга це чи маніпуляції по відношенню до вас, але, власне, вони підштовхнули вас на реалізацію власного проекту, на прояснення в своєму житті, на очищення, відсікання тієї ситуації, яка не має потреби бути. Ви повинні бути щасливою, наповненою, радісною, а сенс знаходиться в негативних думках, виснажувати себе. Щастя, радість спілкування, взаємодія з рідними та близькими людьми, можливо, придбання будинку. Але саме це той результат, саме це справдиться в вашому житті, ви отримаєте задоволення, ви в якийсь момент, власне, зрозумієте, що вірне рішення. Інтуїція вивела вас саме на той шлях, на власну реалізацію і, власне, на реалізацію цього проєкту, щоб ви відчули насолоду від життя, щоб ви наповнювалися, не зважаючи ні на що і ні на кого, і що б не відбувалося. Тому що це ваше життя, і ви повинні жити, насолоджуватись, а не існувати. І виснажувати самі себе і знаходитися в негативі.
Крок за кроком рухайтесь і працюйте. Ви воїн, і ще раз підтверджую. Тому вам потрібно йти в реалізацію. В реалізацію власного проєкту. Працюйте. Ви отримаєте результат, ви будете задоволені, ви вже задоволені, тому що відчуваєте, що саме прояснення, саме даний шлях, вибір якого ви зробили, незважаючи на ситуацію, незважаючи те, що вам потрібно вкладатись, працювати, але ви цього не боїтесь, ви завжди працювали, ви завжди вкладалися, але результату не мали. А тому, що саме з даної ситуації ви повинні були піти, не ваш шлях. Ви повинні були вийти на свій. І вас вивели, так, маніпуляціями з боку тих людей, які вважали, що вони приберуть вас з свого шляху і закриють вас. Власне, в нереалізованості, негативних думках і в негативних подіях. Але не так сталося, як гадалось. Тому, будь ласка, працюйте. Крок за кроком, але, власне, це ваше життя. Ваше життя і ваша боротьба. Праця надасть вам можливості задовольнятися результатом, який наповнюватиме вас. Ви відчуватимете радість, що, власне, ризик в той момент, коли ви пішли, незважаючи, що ви розуміли, що легко не буде, надав вам можливості бути щасливою, наповненою, жити. Дякую, перший варіант. Що постукає у двері, що точно справдиться. Другий варіант, ваша сигніфікація. Енергії важка ноша. Ви бажаєте в своєму житті стосунків, можливо, і є у вас стосунки, але загалом інтуїтивно і внутрішньо ви самодостатні, тому що розумієте, який би чоловік поруч з вами не був, але власна самодостатність дає вам гарантії можливості досягнення того результату, якого ви бажаєте, хоча це для вас важка ноша. Енергетично ви тягнете на собі дуже багато відповідальності, проєктів, можливо, бізнес достатньо об'ємний, не одне направлення.
Але що б не було в вашому житті, вам вирішувати, що для вас більш актуальніше на даний момент. Але загалом бувають моменти, коли ви бажаєте бути слабкою жінкою. Але коли виникають проблеми, виникають питання, і саме ви відчуваєте самодостатність тільки тоді, коли ви звертаєте увагу на розмір прибутку. І те, що саме той прибуток, який ви отримуєте, зароблений вами, і ви власник, то в цей момент ви відчуваєте, що залежите від когось з вашими пріоритетами життєвими, хоча ви втомилися на даний момент займати лідерські позиції, управляти не тільки своїм життям, а можливо, якщо це власний бізнес або посада, тягар відповідальності втомив вас. Ви відчуваєте це. Внутрішня мудрість, інтуїція вам підказує, що так, ви можете розглянути питання взаємодії, спілкування з близьким чоловіком. Але подумайте, чи хотіли б ви надати можливості управляти своїм життям комусь іншому? Саме в таких думках і в такій ситуації ви знаходитесь, другий варіант. Що постукає у двері? Ви мудра людина, ви завжди самотні рухаєтеся до досягнення тієї мрії або реалізації того проєкту, який ви бажаєте, і ви досягаєте. І саме на даний момент постукає в двері шанс можливості. Але вибір за вами. Що ви виберете, це вже загалом залежить тільки від ваших життєвих пріоритетів, які існують в вашому житті. Якщо ви зробите вибір в напрямку реалізації нового проєкту, нового починання, то здобуття, примноження, власне, самодостатність, збільшення прибутку – це саме те, що надасть вам можливості додаткові, але щастя, радості від фінансів на даний момент ви не відчуваєте настільки наповнення, як бажали все ж таки побудувати стосунки в особистому житті. І, можливо, якщо в пріоритеті ви виставляєте будування стосунків, то в ваше життя прийде партнер. Прийде людина, з якою ви спробуєте побудувати стосунки.
Да. Ви будете балансувати, тому що загалом відповідальність в сфері реалізації, власне, ви будете врегульовувати, структуровувати. Ви дисциплінована і відповідальна людина, тому, незважаючи на те, що ви бажаєте ще на даному життєвому етапі побудувати стосунки, саме розглядаєте зміни в особистому житті, ну, це ваше рішення. Ви бажаєте кохати і бути коханою. Можливо, неочікувано це кохання прийде в ваше життя, але можливості, інформація або партнер, і ви налаштовані балансувати, ви налаштовані рухатися в даному напрямку, тому що саме це вносить ті зміни, доповнює і наповнює тими емоціями. Ви відчуваєте оновлення, ви відчуваєте це наповнення, тому що ви вже застоялися в тому, що ви маєте на даний момент там, в сфері реалізації рух. Ви самодостатня людина, реалізована, але це вже застоялося, енергії застоялися. Немає всплеску емоцій, немає наповнення, флірт, закоханість. А саме зараз стосунки, взаємодія, спілкування. Ви відчуваєте, що енергії змінюються, оновлюються. І це вам придає сили, придає енергії. Що точно справдиться, в ваше життя прийде кохання. Можливо, це партнер з минулого, король кубків. Але ви вже взаємодіяли раніше з ним. Так, взаємодіяли і поставили крапку, і, власне, пішли в реалізацію. Ну, на той момент ви думали, що дана людина здійснить всі мрії і бажання, які у вас були, власне, ті пріоритети і ті життєві бажання на той момент. Але ні, він був не тією людиною, яка прийшла в ваше життя на той момент здійснювати ваші мрії і бажання. Або якщо ваше життя і війде дана людина, то загалом, бажаючи побудувати стосунки, бажаючи все ж таки внести зміни в особисте життя, щоб ви відчували наповнення, ви відчували енергію, оновлення енергії. Навіть якщо він війде, я не думаю, що ті спогади, які у вас є про ваше минуле, ви зробили свої висновки. Єдине, що може залишити вас саме в даних стосунках, тобто ви погодитеся рухатися з ним в напрямку, спробувати ще раз Побудувати стосунки – це те, що насправді ви відчуєте внутрішнє бажання від кохання до даної людини. Або те, що дана людина буде працювати над вашими стосунками. Він буде взаємодіяти, буде працювати і буде вкладатися. Ви спробуєте на який момент балансувати по відношенню до даної ситуації, але висновки свої будете робити, і ви таким чином для себе і акцентували. Тому що, власне, ви не залежите від нього. Тому поживемо, побачимо. Саме такий девіз на даний момент. Ну, все ж таки тут два варіанти. Або ви просто порівнюєте, тому що дана людина – це саме той чоловік з минулого, з яким уже були стосунки, і ви розраховували на те, що він саме той партнер, який здійснить ваші бажання по відношенню до будування родини. Що він саме той кармічний партнер, який надасть вам можливості. Це саме той шанс, який надасть вам родину, благополуччя, достаток. Але якщо ви не впевнені, ви не повинні йти в взаємодію з даною людиною. Власне, карти говорять про те, що в вашому житті буде, в ваше життя прийде чоловік, шанс побудувати родину, стосунки. Тому ви повинні почекати. Все залежить тільки від вас, ви самодостатні. Якщо, наприклад, іще така інформація, що важка ноша, бо в ваше життя війде саме цей партнер з минулого, але ви вже на сьогодні зовсім інша людина. І ви відчуваєте інтуїтивно, що нічого не змінилося. Як ви можете довіряти людині, на яку ви розраховували, з якою ви спілкувалися, а в якийсь момент він пішов до інших берегів? Важка ноша, тому що вам потрібно прийняти рішення. Ви дали можливості поспілкуватися собі з ним, щоб бути впевненою в тому, що вам робити на даний момент, саме в даній ситуації. Але те, що 100% ви не повинні піддаватися на маніпуляції даного чоловіка, ні, це не останній партнер в вашому житті, тому ви повинні розуміти, що всьому свій час. Ви лише повинні почекати, ви, власне, відчуєте насолоду і наповнення від того, що своєчасно проявите терпіння, почекаєте саме ту людину, яка і дасть вам можливості бути щасливою, наповненою, радісною.
Відчути те кохання, якого ви бажаєте, яке ви бажаєте відчути. Магії Таро української, до зустрічі!